Я дуже радий бачити сьогодні вас зустрічати в Україні. Хотів би виразити слова вдячності народу, уряду Федеративної Республіки Німеччини за ту підтримку, яку нам ви надаєте протягом цієї широкомасштабної війни. І коли ми говоримо про допомогу, це ми не тільки маємо технічну або матеріальну допомогу. В першу чергу ми говоримо про збереження життя наших людей.
Für insgesamt fünfundsechzig Fahrzeuge.
Ми передаємо сьогодні як частину від загальної кількості шістдесят п'ять автомобілів, десять автомобілів «Унімог» і десять автомобілів «Пікап», які були профінансовані Міністерством закордонних справ Німеччини. Ця передача є сьогодні символічним актом і має ще раз засвідчити, що Німеччина підтримує і стоїть на боці України для того, щоб ви як найкращим чином могли впоратися із наслідками цієї війни.
Слава Україні!